Дорогі друзі, як обіцяв, сьогодні розказую, що таке VPN, дам просту інструкцію для пенсіонерів, як користуватися безкоштовним і платним VPN, щоб відкрити Дію або пенсійний фонд та інші українські державні сайти з-за кордону чи з тимчасово окупованих територій. Але спочатку хочу звернути вашу увагу на QR-код вгорі. Якщо ви хочете знайти мої інші відео, наводите камеру телефона на нього, з'явиться посилання, натискаєте його і переходите на мій канал MARKOSVIT про пенсії. А тепер повернемось до VPN. Що таке VPN простими словами? VPN – це додаток або програма, яка дозволяє зробити вигляд, ніби ви знаходитеся в Україні. Вона шифрує ваш інтернет і змінює вашу IP-адресу. Як кожен з нас має домашню адресу, так наш телефон, комп'ютер чи ноутбук має свою адресу, свій номер в інтернеті. Це і є IP. Він показує, де знаходиться наш пристрій у мережі, у якій країні чи в якому місці ми підключені. Цей номер, тобто IP-адреса, позначається цифрами, крапками і буквами. Наприклад, 192.168.1.15. От дам вам перший практичний урок. Як дізнатися, яка IP-адреса на вашому телефоні? Відкриваєте налаштування в телефоні, обираєте мережа та інтернет і натискаєте на назву свого Wi-Fi. Прокручуєте сторінку вниз і знаходите розділ IP-адреса. Там ви побачите цифри, відділені крапками. Це і є ваша внутрішня IP-адреса. От якраз VPN і змінює вашу IP-адресу, і після підключення державні сервери України бачать, що ви в Україні, навіть якщо ви за кордоном зовсім в іншій країні, як кажуть, на другому кінці світу. Є безкоштовні VPN, а є платні. Платні мають більше функцій, ніж безкоштовні.
Як завантажити безкоштовний VPN собі на телефон? В інтернеті є свої магазини, де можна завантажити різні програми та додатки на свій телефон або планшет, і в тому числі VPN. Для телефонів, які працюють на операційній системі Android, є магазин Google Play. Android – це ніби мозок на вашому телефоні, яким усім управляє. Його розробила компанія Google. А для телефонів компанії Apple, які працюють на системі iOS, є свій магазин App Store. Отже, зайдіть у свій магазин, це залежить від того, який у вас телефон, і у пошуку напишіть назву програми. Щоб полегшити вам пошук, я знайшов 5 безплатних і 5 платних VPN-сервіси, які мають сервери в Україні і можуть бути рекомендовані пенсіонерам за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Але майте на увазі, безкоштовний VPN має певні обмеження, і я не можу дати вам гарантії, що безплатний VPN працюватиме добре. Сьогодні він ефективний, а завтра може втратити репутацію, тому прошу не звинувачувати мене. Крім того, я особисто не мав змоги перевірити дію всіх цих сервісів, бо це забрало би багато часу. Я брав кілька рейтингів VPN і з них вибирав ті, які мали непогані відгуки. Рекомендовані сервіси я залишу внизу в описі, щоб ви могли правильно записати їх в пошуку і підібрати той, який вам найкраще підходить. Перший Urban VPN – безкоштовний сервіс, який прямо заявляє про українські сервери. Сервери – це великі комп'ютери, на яких зберігається вся інформація. Вони часто кілька комп'ютерів об'єднані в одну систему. Обмеження. У безкоштовній версії можуть бути нижчі швидкості, можлива черга на доступ до українського серверу, менша гарантія оптимальної роботи. Також часто безкоштовні сервіси використовують рекламу. Другий VeePN заявляє про сервери в Україні, у Києві, Львові і Одесі. Обмеження. Безкоштовна версія може бути повільнішою і можливе обмеження функцій.
Третій сервіс Hide.me має українські IP-сервери для преміум планів, але безкоштовний план теж існує. Обмеження, які можуть бути. У безкоштовному плані лише один пристрій, обмежена кількість даних. Наступний це Proton VPN. Має дуже сильну репутацію безкоштовної версії, безлімітна пропускна здатність і без реклами. Обмеження. Хоча сервіс має сервери в Україні, безкоштовна версія не гарантує, що саме український сервер буде доступний у безкоштовному плані. І Zoog VPN – безкоштовна дешевша версія сервісу, яка заявляє, що має українські сервери. Обмеження. У безкоштовному варіанті можуть бути обмеження за кількістю даних, швидкістю, пріоритетом чи доступністю саме української локації. Також можуть бути менше функцій безпеки чи технічної підтримки. Отже, уводите у пошук свого магазину одну з цих назв. Натискаєте кнопку «Установити» або «Install». Коли програма встановиться, відкриваєте її. Як підключитися? Уходите в додаток, часто не потрібно навіть реєструватися, а якщо просить програма, то потрібно зареєструватися. У списку країн знаходите Ukraine, Україна. Натискаєте кнопку Connect, це означає підключити. І через кілька секунд з'явиться напис Connected, тобто підключено. Це означає, що тепер ваш інтернет проходить через український сервер. Але все-таки перевірте. Введіть у пошук у Google просту фразу «Мій IP». Оберіть перше чи друге посилання і натисніть «Визначити мою IP-адресу». Програма відкриє ваш IP з цифрами і країною. Переконайтеся, що зазначена Україна. Якщо так і все добре, можна відкривати Дію чи пенсійний фонд. Важливо пам'ятати, безкоштовні VPN мають обмеження, іноді повільніша швидкість або короткі перерви в роботі і багато реклами. Якщо програма раптом відключилася, просто натисніть Connect, тобто з'єднати ще раз.
Хотів би вас попередити, не встановлюйте VPN із сумнівних джерел, лише з магазинів додатків або офіційних сайтів. Для постійного використання краще, звичайно, перейти на платний VPN, бо він стабільніший і безпечніший. Серед платних VPN, які справді мають сервери в Україні, варто виділити 5 найнадійніших. NordVPN – один з найпопулярніших у світі, має понад 14 серверів в Україні. Добре захищає дані, швидкий і стабільний. Мінімальна ціна при довгостроковій підписці приблизно 3 долари на місяць, тобто орієнтовно 125 гривень. Рахуйте долар в середньому 41,5 гривні. Підтримує цей сервіс комп'ютери, смартфони, планшети. Другий платний VPN Surfshark. Surfshark – ще один надійний сервіс із близько 20 українськими серверами. Його головна перевага – один аккаунт, тобто рахунок, можна використовувати на кількох пристроях одночасно. Інтерфейс дуже простий, є підтримка української мови. Ціна приблизно від 2 доларів на місяць при підписці на 2 роки. CyberGhost має сервери в Києві. Це зручний VPN із гарною швидкістю, який часто пропонує акції. Його можна встановити навіть на старіші комп'ютери та телефони. Орієнтовна ціна 2-3 долари на місяць при довгостроковій підписці. Fast VPN менш відомий, але теж має українські сервери. Простий у використанні, але трохи дорожчий. Близько 9 доларів на місяць при короткому тарифі. Private Internet Access – ще один міжнародний сервіс, який має сервери в Україні. Підходить для тих, хто хоче мати багато функцій без надмірної ціни. Вартість приблизно 3-4 долари на місяць. Перед оплатою кожного з цих VPN можна скористатися безкоштовним пробним періодом. Зазвичай його призначають від 7 до 30 днів. І ви маєте змогу перевірити, чи все працює і чи цей VPN вас влаштовує. Отже, зробимо підсумок. Безкоштовні VPN можуть працювати, але не гарантують оптимального доступу до українських серверів або максимальних швидкостей. Якщо ви хочете просто отримати українську IP-адресу, щоб зайти у Дія У додаток Дія чи на портал Пенсійного фонду безкоштовний варіант може бути достатнім. А якщо вам потрібне регулярне використання або багато пристроїв, то варто розглянути платний план, щоб уникнути проблем із швидкістю чи доступом. І не забудьте, вибирайте саме сервер Україна у списку. Переконайтеся, що підключено. Перевірте IP-адресу чи локацію перед входом до державного сервісу. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!